Це не тварина, це бог пограбувань у тілі плюшевого дегенерата, засуджений на вічне нишпорення, виглядає як обіймашка, а живе як злодій на допінгу. Не тварина, а дилема. Бо серце в нього маленьке й тепле, а лапи злісні та липкі. Ти дивишся йому в очі і питаєш, чому ж ти такий? А він вже витягає з рюкзака шоколадку і поглядом мовчить, бо в роті твоя вечеря. Знайомтесь, це єнот. Не звір, а ходяча крадіжка. Не живе, ні шпорить, не мислить, краде. Руками, як у карманника, серцем, як у школяра, що бачив життя тільки через тік-ток. На вигляд – милота, наче подушка з секонд-хенду. А на ділі – хаос із мародерським дипломом. Він не гуляє, він шастає. Заглядає в рюкзак, обнюхує речі, краде батон і самоповагу. Може відчинити холодильник, помітити спальник і зникнути з твоїм бутербродом, настроєм і вірою в добро. Єнот не полює, він лутається. Його стихія – зламати, вкрасти, втекти і лишити по собі сліди лап, сльози і зруйновані очікування. Якби єнот був людиною, лазив би по гаражах, перепродував зарядки від Nokia, спав у маршрутці і сміявся уві сні. У душі скажений безлад, у голові – що тут є поїсти, а в серці ж батарейка від пульта. А між іншим, де твоя підписка і лайк? Тільки не кажи, що це єнот, бо наступне відео може бути вже про тебе.